На Закарпатті наразі функціонують майже тисяча двісті громадських організацій різного спрямування – спортивні, наукові, дитячі, молодіжні, жіночі, релігійні та багато інших.
В Закарпатській обласній державній адміністрації. Облдержадміністрації. Та господарського управління з одночасним горизонтальному рівні та вертикальному.
Такі громадські об'єднання – це метод прямого впливу на владу. Допомагає в цьому і закон.
Можна сказати, пройшли стадію практичної реалізації.
Однак, як стверджують самі активісти, співпраця між громадою і владою часто лише формальна.
То, що меморандуму. Абсолютна більшість нормативно-правових актів, документів, що були прийняті в даному напрямку Верховною Радою, Кабінетом міністрів, Президентом, ну, є прогресивними і такими, що дійсно допомагають становленню громадянського суспільства України. В той же час в масштабах країни в їх реалізації поки що носять і превалює такий формальний підхід в створенні співпраці влади з громадськістю.
З іншого боку, громадські активісти стверджують, що проблема не в українських законах. Часто і громадські організації, і представники влади не готові до конструктивного діалогу.
І внести
А випадки, коли суспільні проблеми вирішуються обома сторонами спільно, радше виняток, ніж правило.
декілька угод поукладали з підрозділами
Влада, ну скажімо чесно, як воно є, не вміє поки що ще спілкуватися із громадськістю, не вміє з нею комунікувати, а з іншого боку, інститути громадянського суспільства на сьогодні іще не набули тих потужностей, не довели владі, що вони спроможні впливати на порядок денний, спроможні конструктивно надавати е, якісь е, пропозиції, е, формувати її діяльність, формувати діяльність влади.
Для того, щоб краще налагодити зв'язок між громадою і представниками влади, за останні два роки прийнято ряд інноваційних законів щодо формування та функціонування інститутів громадського контролю.
обленерго газу
Тепер для представників громадських об'єднань проводять навчання-тренінги для ознайомлення з новою законодавчою базою.
та США. Це всі країни з розвинутою демократією, багаторічним